Хочу вам, друзі, сьогодні показати цікавий вид тримача, бачите, який підходить для будь-яких повітроходів, або вертикальних, або горизонтальних. Дивіться, за рахунок гачка на зворотньому боці цей тримач тримається мертво на вашій автівці. Бачите? Тут у нас є кріплення таке в виді шарику. Бачите? Тобто його можна на 360 градусів, як нам треба, обертати. Бачите? Далі друга точка кріплення — це в нас ось ця точка фіксації. Далі ми можемо наше кільце, бачите, обертати як нам хочеться, вище, нижче, або у цей бік повернути, як було в мене. Дуже потужний магніт в цьому тримачі MagSafe. Тобто ви його примагнітили і тримаєте. Такий, друзі, цікавий вид автомобільного кріплення. Знайшов місце в моєму автомобілі, а може, і підійде саме для вас. Посилання в шапці профілю, переходьте і замовляйте.